До суддів після матчу підійшли представники ТЦК і попросили показати документи. Троє гравців «Динамо U-19» потрапили у сюжет «Української правди» про караоке-бар, який працює під час комендантської години. Циганков висловився щодо ситуації з Ізраїлем та Алієв, який передає палкі привіти на фронті. Вітанечко, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Transfermarkt оновив оціночну вартість футболістів АПЛ. Найдорожчим серед українців лишається вінгер Челсі Михайло Мудрик. Але він тепер оцінений у 45 мільйонів євро, а не в 50, як було під час січневого оновлення. Вартість Олександра Зінченка з Арсенала лишилася на рівні 42 мільйонів євро. Її не оновлювали з червня. Захисник Евертона Віталій Миколенко з січня так і вартує 25 мільйонів євро. Оборонець Борнмута Ілля Забарний зберіг вартість 20 мільйонів євро, яку встановили у червні. Півзахисник Брентфорда Євгор Ярмолюк став дорожчим на 600 тисяч євро. Тепер його оцінюють в 1 мільйон. Чому, коли Хвіча півроку не забивав, не подешевшав? Такими темпами Зінченко скоро обжене Мудрика. Втім, здається, цей спад скоро має закінчитись. Бо навіть Маурісіо Почеттіно вже шукає особливий підхід до Мудрика. Про це журналіст Бен Джейкобс розповів. Почеттіно доручив зірці, яка отримує 100 тисяч фунтів на тиждень, вийти зі своєї шкарлупи та інтегруватися в команду. Це означає бути говіркішим та більш орієнтованим на команду. Мудрик постійно вражав своїх товаришів по команді на тренуваннях і має тісні особисті стосунки як з Беном Чілвелом, так і з Ніколасом Джексоном на полі та поза ним. У суботу збірна України розпочне свій передостанній міні-цикл у кваліфікації Євро 2024. Називати його найважливішим поки зарано, навіть перемоги в обидвох матчах з Північною Македонією та Мальтою нічого не гарантують, адже з великою долею ймовірності все вирішуватиметься аж у листопаді. Завдання у команди, напевно, поки залишається незмінним – спробувати зачепити за місце у топ-2 та вибороти пряму путівку на турнір. І якщо відкинути логістичні нюанси, то в принципі нині календар для нашої збірної достатньо класний. Тенденція, яка у виконанні української команди простежується регулярно, їй значно важче даються другі ігри у спарці. І якщо в плані результатів це виглядає міфом, то в плані готовності витримувати інтенсивність двох матчів у короткий термін – правдою. І тут прекрасний варіант. Ми спочатку граємо з Македонією, а потім з Мальтою. Звісно, це набагато легше, ніж навпаки. А ще й матч проти македонців буде домашнім, як і проти італійців, щоправда, номінально домашнім. Але все ж це має значення. Ну, бо згадайте хоча б підтримку, яка була в матчі проти Англії. Однак ключовими у контексті підготовки стануть не два попередніх пункти, а те, що дев'ятий тур наша команда пропускатиме. Італія ж 17 листопада проводитиме домашній матч з македонцями. Як повідомляв Віктор Вацко, у плани тренерського штабу Сергія Реброва не входить організація товариського спарингу.
А входить відпочинок для хлопців. Друзі, ну а найближчий матч збірної вже цієї суботи. Робіть на нього прогнози у наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Переходьте, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну і відійдемо трішки від футбольного. Півзахисник Жирони та збірної України Віктор Циганков висловив підтримку Ізраїлю у зв'язку з нападом терористичної організації ХАМАС. Віктор – уродженець Ізраїлю. Він народився у місті Нагарія. Після того, як батько Віктора завершив футбольну кар'єру, сім'я Циганкових перебралася до України. Русня і арабські терористи вже засрали коменти. Макаки, Вітя ж наче народився в Ізраїлі. Молодець, що не труханув і підтримав. І щодо коментів, які певна групка людей лишає під постом Циганкова. Наступна інформація адресована вам. Олександр Алієв на своїй сторінці в Інстаграм поділився новим фото та відео з фронту. Він показав трохи воєнної буденності в зоні бойових дій. У сторіс футболіст передав привіт росіянам від себе та Артема Мілевського. Що там? Як писав в коментах макаки, кому привіт передати від Мілі і Кента? Словом, крокуємо далі. Але далі у нас теж не зовсім про футбол. Журналіст видання «Українська правда» Михайло Ткач випустив матеріал про діяльність караоке-бару «Бохо Сафарі», який знаходиться у Києві та працює під час комендантської години. У сюжет потрапили троє гравців «Динамо Ю-19» – вінгер Дмитро Кремчанін, хавбек Кирило Осипенко, шурин центрбека основної команди киян Дениса Попова та форвард Владислав Герич. На відео видно, як гравці київського клубу залишають межі закладу. Роки йдуть, а діло Мілі та Кента живе. Алієв, ми пили, але грали, але зараз не п'ють і не грають. Ну а що їм? Вони ж футболісти, недоторкана каста, тим паче молоді, дозволено порушити закон, от вони і розважаються. Трибуна.ком вже звернулася до «Динамо» за коментарями щодо ситуації з цими гравцями. У столичному клубі повідомили, що не коментуватимуть дану інформацію. У клубі заявили, що гравців вже було оштрафовано, також з ними провели бесіду щодо цієї ситуації. Зазначимо, що у клубі заявили, що гравців вже було оштрафовано. Клуб, який їх оштрафував, Бохо Сафарі чи ДК. Бідолашні, на тренування, мабуть, запізнилися. Якщо ДК дійсно цінують роботу ЗСУ та інших військових структур, що їх оберігають та дають можливість грати у футбол, то ця шпана повинна грати максимум на дворі, а ніяк не у «Динамо Київ», чиї фанати кладуть життя, поки молодь гуляє. Сором! Ну, а якщо без жартів, то це зальот повний. Комендантська година, футболісти мають бути на базі ДК, як я розумію, і по-любому ж вони там далеко не пасьянс розглядали, зальот X3. Словом, якщо ще щось буде відомо про цей епізод, друзі, то ви про це дізнаєтесь якнайшвидше, якщо у вас на телефоні буде встановлений мобільний додаток Tribuna.com. Качайте його за посиланням в описі під відео або за цим QR-кодиком. На Трибуні є все, Оперативно, фактурно, цікаво. І це все не тільки про футбол, друзі, а про будь-який вид спорту. Словом, качайте. Ну і то ще не все, друзі, бо нещодавно в нашому футболі стався ще один цікавий, скажімо, епізод, котрий, певно, мав би попасти в пабліки повістки твого міста. Журналіст Михайло Співаковський у випуску «ТаТоТаке» розповів про недавній випадок в українському футболі. В одному з останніх турів після матчу, у якому, скажімо так, були суперечливі суддівські рішення, але вони були і в той бік, і в інший, і взагалі не можна говорити, що хазяйська команда сильно постраждала. До суддів, які йшли до роздягальні, підійшов представник хазяйської команди та сказав: «Друзі, ви там не сильно кваптесь, до вас ще підійдуть люди та поговорять з вами». Судді запитали, які люди? Представники державних інстанцій відповіли їм. Судді прийшли в роздягальню, і з ними там поспілкувалися представники ТЦК з того міста, де вони грають. Кажуть, покажіть, будь ласка, документики. Завжди, коли здається, що в УПЛ ми вже бачили все, вони, блін, щось нове і нове вигадують. З одного боку, прикольна креативна ідея, хто погано відсудив одразу під Бахмут, довести суддю до такого стану, щоб він після матчу сказав: я там цю картку наліпив, можна я в ТРО піду. Що відбувається, куди ми повертаємося? Це навіть не 90-ті роки, це вже якісь 30-ті роки минулого сторіччя. Я свідомо не назвав сьогодні клуб, який цим займається. Друзі, не буду вдаватись до конспірології, хто цим і як, що займається. Приведу лише один аргумент, про який ми нещодавно, до речі, також розповідали, що один з клубів УПЛ хоче ввести детектор брехні, щоб судді після матчу ходили і там відповідали на якісь питання. Ви ж знаєте, який це клуб, правда? Насправді наш футбол за креативним підходом – це просто якийсь Netflix. Кожен тур – це просто серія з такими неочікуваними поворотами, що ну просто в голову не влазить. ТЦК до суддів підходять, то детектор брехні, то ще якісь горбилі, постійно щось відбувається цікаве. Друзі, що ви думаєте на рахунок цієї історії, про яку я вам зараз розповідав? Пишіть коменти, а як комент напишете, влупіть цьому відео вподобаєчку, якщо воно вам сподобалось. Дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.